Так, сьогодні у нас 12 серпня, понеділок. І як завжди, що є на продаж, майданчик CarPark.ua. Тож слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь, приїжджайте. І так, поїхали. Nissan Tiida 1.6 бензиновий двигун, комплект зимової гуми в подарунок, цінничок 5900. От такий от хетчбек серебрястий чекає на вас. 1.6 автомат. Volkswagen Passat 13 рік, 2.5 бензиновий двигунчик, клімат, круїз, шкіряний салон, датчики, все як потрібно. Цінничок авто 10 600, автомат зазвичай. За 4300 Aveo 1.6 бензиновий двигун, який називають Шанхайка, та такий світленький салончик у неї. Ще й комплект зимової гуми. 4300 Aveo з зимовою гумою, 1.6 бензин. Nissan Leaf 19 року. Гарна комплектація, круїзи, клімати, камери, все як потрібно. Весь в рідній фарбі, скло всі рідні. Батареєчка 40 кВт, 16 тисяч. Nissan Juke автомат, 1.6 бензиновий двигун, клімат, круїз, отакий от біленький красень 12-го року, 9800. Jeep Compass 16-го року, коробочка автомат, 2.4 бензиновий двигун, 4х4 це у нас повний привід, автівочка з круїзом із Сполучених Штатів, не ДТП. Тобто така ціленька вона і доїхала сюди. І цінничок автівочки лише 11 тисяч. Kia Sportage 17-го року, офіційне авто, куплене в салоні. Шестиступочка, 1,7 дизельочок, клімат, круїз, підігріви всіх сидінь, підігрів керма. Погляньте на цю от красу. Цінничок авто 17 тисяч 300. Opel Frontera на рамі, повний привід, 2,2 газ бензин. 2000 року, механічна коробка. Цінничок авто 4800. Ну і поруч вже стоїть Porsche Cayenne 12 року, так, 4х4 повний привід. Дизельочок 3-літровий, ну розумієте, шкіра, салон, все як потрібно. 27 500 за Porsche. Весь в рідній фарбі, скло всі рідні. Такий от Меган хетчбек третього покоління, 10 рік, 6700, дизельочок, клімат, круїз, датчики дощу, світла, все як потрібно для меганчика.
Шкода Фабія 16-го року, 1,4 дизельочок, кондиціонер такого от гарного синенького кольору. 7200 за отаку Фабію. Бачите, вона коротенька, в хетчбекі і дизельочок. Така економна, шустра автівочка. 7200. Поруч ще одна Фабія 2007 року, офіційне авто, не пригоночка. Отакого цікавого кольору, погляньте. Ось таке авто. Так, тут двигун 1.4, але стоїть газ ще, тобто газ і бензин економніше для вас буде. Цінничок авто 4300. А погляньте, якого кольору автівочка, аж сяє. Так. Mercedes A170, двигунчик 1,7, бензин, всі склорідні, датчик дощу стоїть і підігрів передніх сидінь. 4300 цінничок за отакий от Мерседесик. Смарт 2004 року, автоматична коробочка, всі склорідні. Отакий гарненький малеча коротиш, смартик, цінничок його 3700. От погляньте на цього красунчика. Матіз 2009 року, механічна коробка передач, 0,8 бензиновий двигун. Зовні весь рівненький, гарненький. Отакий от апельсинчик у нас от стоїть. Цінничок авто 2000 рівно. Механічна коробка, 9 рік. Hyundai Kona же Tiburon 2002 року, 2-літровий газ бензин, така от купеха, вся тонована на карбоні, титанчиками. 3600 за отаку от автівочку. Шкода 2002 року, автоматична коробка передач, 1,4 бензиновий двигун, вся в рідній фарбі, можете толщиками, друзі, тикати куди забажаєте. Цінничок 4500. На автоматі Фабія, 1,4 бензин, вся в рідній фарбі, 4500. Шкода Октавія 12 року, 1,8 бензиновий двигунчик, клімат, круїз, шкіряний салон. Тут що ще там, перелічити багато чого. Пам'ять на трьох водіїв, 6 подушок, дві подушки і так далі. Бо це ж комплектація у нас сама гарна, сама крутезна, це Лорін Клемент. Бо зараз сфокусую, може побачите. Отака от білесенька, гарнюча Шкода 12 року, 10 500. Приїжджайте, дивіться. Opel Astra H 9 року в дуже-дуже гарному стані. Всі скло рідні, датчик світла дощу, круїз, кондьор. Тобто для Opel Astra це дуже багата комплектація вважається. Ще й 9 рік, така от гарнюча. І лише 5700. 5700 за Astra 9 року. Це ціна точно по низу ринку.
2015 року, також в рестайлі у нас меганчик третього покоління. Рідний пробіг 220 перевіряли, 1,5 дизельочок, клімат, круїз, датчик дощу і світла. 9500 за отакий от універсал 15 року. Chevrolet Volt 12 року. Це у нас гібрид, автівочка. Автоматична коробка, шкіряний салон, клімат, круїз, все як треба. Будь ласка, ось зарядне вам для батареєчки, або катайтесь, щоб двигунчик вас тягнув через батарейку. Да, розумієте, це ж у нас гібрид. Отакий красень, погляньте. Безключовий доступ, тобто тут комплектація дуже-дуже гарна. 10 500 за отакого вольтика. Ford Focus 14 року, автівочка із Сполучених Штатів на автоматі, 2-літровий бензиновий двигунчик, отакого кольору Ferrari. Датчик світла, кондиціонер, все у автівочки є. Цінничок рівно 8 тисяч. Тож приїжджайте, оглядайте, автівочка чекає на вас. Так, мінівени пішли. Opel Zafira 6-го року, ну, звичайно, Zafira 7-місна, вся в рідній фарбі. 1,8 бензиновий двигунчик. Що там іще багато цікаво? Ага, бачу, клімат, круїз. Все це в автівочці є. Вся в рідній фарбі, до речі, авто. І це лише 5900 за Зафіру з двигуном 1,8. Renault Grand Scenic. Це у нас семимісна, а, п'ятимісна, вибачаюся, автівочка. Всі скло рідні, але авто з газом. Так, тут 1,6, всіми полюбляємо двигун і газ вже стоїть. Газ, до речі, європейський, дуже класний, дорогий. Приїжджайте, роздивляйтесь. Тож, хто шукає собі саме мінівен, да ще й з газом, без питань. 5900 за отакий Grand Scenic 7-го року. Він чекає вас на нашому майданчику. Бажаєте мінівен собі на автоматичній коробці, будь ласка. Renault Grand Scenic 12-го року. Отакий вже в рестайлі, бачите, симпатюля. 1,5 дизельочок, клімат, круїз, датчик дощу, світла і коробочка автомат. Цінничок авто 8 тисяч рівно. Так, цю вже продали. Ford C-Max 8 року, всі скло рідні, механічна коробочка передач, 1,6 бензиновий двигун, ну, з кондиціонером автівочка, в дуже охайному стані, що кузов, що салон. Приїжджайте, передивляйтесь самі, автівочки у нас зараз дуже-дуже гарні.
Цінничок авто 6 тисяч. І тут зазвичай підігрів лобового скла, чим форди всіх і беруть, особливо зимою, коли шкребати не треба, а тільки підігрів включив, зачекав 5 хвилин, і все дуже добре. 6 тисяч за форда. Восьмий рік. Renault Scenic 7 року, 1,6 бензиновий двигунчик, кондиціонер, датчики дощу, світла. Погляньте на цю красення, весь рівнесенький. От, бачите, зараз обійду, сьомий рік, такі гарні фари. Тож, отакий Renault Scenic, 1,6 бензиновий двигун, коштує у нас, друзі, 5900. Приїжджаємо, дивимось і обираємо. Ну і на закінчення ВАЗ-2107 96-го року, 1,5 газ бензин, 1200. І я думаю, тут ще, якщо приїхати біля автівочки, можна щось побалакати і по ціні. Отака ось сімерочка за 1200. Нагадую вам, друзі, що кожну з цих автівочок ви можете придбати також у кредит. Ми співпрацюємо з OTP банком, і ви можете мати лише 10% першого внеску, і автівочка вже буде ваша. Від вас лише заявочка, це номер телефона, ваше ім'я. Скидайте нам на Viber, яку автівочку ви обрали, і працівники банка з вами зв'яжуться і повирішають всі ваші фінансові вопроси. Тож, нагадую, ми працюємо щодня з 9 до 18, Республіканська 9А, центр міста, правий берег, місто Кам'янське, Дніпропетровська область. Чекаємо на вас, друзі.